Доброго дня, першокласники! Урок математики. Всі старанно попрацюємо, помилок не буде, факт, і уважно помудруємо, щоб мати добрий результат. Сьогодні на уроці ми будемо порівнювати числа в межах сотні та розв'язувати задачу на знаходження невідомого доданка. Порівняння чисел. Що означає порівняти два числа? Потрібно визначити, яке число більше, а яке менше. А яким способом можна це зробити? Так, треба утворити пари чисел за розташуванням їх у числовому ряду на основі знання складу числа. Так, а як дізнатися, наскільки одне число більше чи менше від іншого? Необхідно від більшого числа відняти менше. Розглянемо таблицю сотня. У цій таблиці бачимо числа поставлені в порядку зростання, тобто кожне наступне число буде більше від попереднього. Отже, порівняємо два числа тридцять два і тридцять вісім. Розглянемо їх у таблиці тридцять два і тридцять вісім. Бачимо, що число тридцять два буде менше від числа тридцять вісім. Розглянемо наступні числа, порівняємо пару чисел п'ятдесят шість та шістдесят вісім. п'ятдесят шість у нас знаходиться ось тут, бачимо, що воно буде менше від п'ятдесяти восьми. Так, наступне число сто і дев'яносто чотири. Бачимо, дев'яносто чотири в нас знаходиться в цьому місці, а сто розміщене далі по числовій прямій. Отже, сто буде більше, а дев'яносто чотири менше. Ми з вами вчилися порівнювати числа. Використайте таблицю чисел першої сотні та порахуйте числа від одного до ста. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання перше. Розглянь і запам'ятай, як порівнюють числа. Розглянемо малюнок. сто зернинок і тридцять чотири зернинки. сто зернинок буде більше, ніж тридцять чотири. Отже, число сто буде більше, ніж число тридцять чотири. Розглянемо. Число сто у нас складається із трьох цифр. Це трицифрове число. А число тридцять чотири у нас складається з двох, з двох цифр. Це двоцифрове число. Трицифрове число завжди буде більше, ніж двоцифрове число. Розглянемо наступний малюнок. сто зернин буде більше, ніж п'ять зернинок. Число сто буде більше, ніж число п'ять.
Число сто у нас трицифрове, а п'ять у нас одноцифрове. Отже, трицифрове буде більше, ніж одноцифрове число. Маємо на малюнку сто зернинок, тридцять чотири зернинки і п'ять зернинок. сто буде більше, ніж тридцять чотири і більше, ніж п'ять. Тобто трицифрове число буде більше за двоцифрове число та за одноцифрове число. Це ж твердження нам говорить і лисенятко. Давайте його прочитаємо та запам'ятаємо. Трицифрове число більше, ніж двоцифрове та одноцифрове число. Поставте відео на паузу, прочитайте твердження, яке дає нам лисичка, два рази. Завдання друге. Яких кубиків більше – зелених чи синіх? Запиши нерівність. Розглядаємо. У нас є чотири десятки і п'ять одиничок. Отже, зелених кубиків буде сорок п'ять. Запишемо. Синіх кубиків у нас п'ять десятків, тобто п'ятдесят, і чотири одинички, п'ятдесят чотири. Запишемо. Бачимо, що зелених кубиків менше, а синіх більше. сорок п'ять буде менше, ніж п'ятдесят чотири, а п'ятдесят чотири буде більше, ніж сорок п'ять. Згадуємо, як ми порівнюємо два числа. Ми знаємо, що сорок п'ять менше, ніж п'ятдесят чотири. Біля меншого числа ставимо одну крапочку, а біля більшого числа ставимо дві крапочки. З'єднуємо ці крапочки і маємо знак менше. сорок п'ять менше, ніж п'ятдесят чотири. Завдання виконали. Завдання третє. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. А ще ми знаємо, що трицифрове число завжди більше, ніж двоцифрове та одноцифрове число. Запишіть ці нерівності в зошит та поставте знаки більше, менше або дорівнює. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Ви молодці, із завданням справились. Завдання четверте. Читаємо та уявляємо задачу. Для оздоблення кав'ярні використали сімнадцять гірлянд повітряних кульок. десять гірлянд були виготовлені з кульок білого кольору, а решта кульок з кульок рожевого кольору. Скільки гірлянд із кульками рожевого кольору використали? Отже, що використовували для кав'ярні? Вірно, повітряні кульки. Скільки їх використали? сімнадцять. Були кульки якого кольору? Білого та рожевого. Скільки було гірлянд білого кольору? десять гірлянд.
А рожевого ми не знаємо. Яке запитання в задачі? Скільки гірлянд з кульками рожевого кольору використали? Давайте запишемо короткий скорочений запис. Розгляньте скорочений запис задачі. Розв'яжіть її, розв'язок запишіть у зошит, потім звіримося. Це задача на знаходження невідомого доданку. Ми знаємо, що треба використовувати знак мінус. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримось. Перевіряємо. Дайте відповідь на запитання задачі. Скільки гірлянд з кульками рожевого кольору використали? Так, вірно, використали сім гірлянд. Зошит, сторінка тридцята. Завдання перше. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Полічи й запиши, скільки цукерок має кожна дівчинка. Познач, у кого з них більше цукерок. Порахуйте, скільки цукерок у Єви, та запишіть сюди це число. Порахуйте, скільки цукерок у Лізи, запишіть, а потім позначте, поставте галочку, чи в цей, чи в цей квадратик, в якої дівчинки більше цукерок. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Яка з мурашок, чорна чи руда, подолає більшу відстань до мурашника? Обведи. Розгляньте малюнок. У нас є чорна мурашка і руда мурашка. Кожна з них ішла своїм шляхом. Їхній шлях – це ламана лінія. Кожна їхня лінія складається із двох ланок. Виміряйте обидві ланки кожної лінії, порівняйте та обведіть, яка мурашка подолає більшу відстань. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Який з термометрів показує вищу, тобто теплішу температуру? Обведи. Розгляньте термометри, поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці.